Пам'ятаєте, недавно я записував відео про те, що нинішня влада, чиновники в цій владі, вони вирішили, що вони самі розумні. І це біда для народу, тому що якщо влада вирішує, що вона сама розумна і знає найкраще, що треба, то тоді до людей починають відноситися як до «Та ви хто взагалі?» І ось виліз один експерт, ну, знову в марафоні, і говорить, пояснює, чому відключення світла, бо вже є, і українці почали питати, що за <laughs> ну, що таке? Казали, що тільки як будуть удари, тоді можливо, а так ми готові, відключень не буде. А тут відключення є, і українці почали підозрювати, а що стається, а де світло наше? І ось виліз один експерт і пояснює, що от РФ готується до масштабних ударів по енергосистемі. І чекайте опалювального сезону там і так далі. І чекає опалювального сезону. І якщо теплогенерація у вімкненому стані, то більшою мірою піддається ударам та масштабним виведенням з ладу. Знаєте, в даному випадку, ну давайте взагалі тоді не будемо топити. Хай люди замерзнуть, ну бо мало ли що буває. І інше питання: а хто вам забороняє теплогенерацію вимикати, коли є ракетна небезпека? Ну вона ж не тотально 24 на 7. Ну вимкнули, у вас можуть бути графіки, вимкнули світло, знизили, понизили. Ну нехай температура в трубах впаде там з 75, з 80, хоча які там 80, давно вже забули про таку температуру в трубах. Ну хай вона впаде до 50, поки ракетна небезпека, там годину, півтори, дві, потім вмикаємо. Яка проблема? Знаєте, це вже пояснення таке, вже настільки примітивне, вже настільки розраховане на людей, і це зайде в суспільство. Це зайде, і я буду бачити, як я буду записувати ролики, і хтось мені буде казати: а ти знаєш, що теплогенерація, вона, значить, найбільш вразлива, коли от вона виробляється. Я ж впевнений, що люди це почують, накрутять собі на вухо і будуть ходити експерти, такі ж самі експерти. Не можна так відноситись до людей. Я розумію, що через систему освіти, якою ніхто не займається вже років 10-15, я розумію, що через школи, через дітей, якими ніхто не займається, тільки он експерт виліз, готуйте синів десятилітніх до війни. Я розумію, що вдалося за останні років 10-15 опустити інтелектуальний рівень людей до плінтуса деяких. Я розумію це. Далі нагнали марафон на голову і все. Все, з деякими людьми вкрай тяжко спілкуватися. Таке інколи відчуття, що середньовіччя. Але ну не можна вже так, відверто, тому що в країні ще є тотальна більшість людей, у яких все добре з головою. І інших ми повернемо до адекватності.